Сьогодні тиша особлива. Ніби світ завмер між двома подихами. Один рік відпускає, інший ще не прийшов. І в цій паузі, коли на дворі темніє рано, а вечори стають довгими, хочеться говорити пошепки про те, що попереду, про те, що вже стоїть за порогом і чекає свого часу. 2026 рік. Рік червоного вогняного коня. Уяви собі степ вночі. Темрява густа, як оксамит, а над головою зорі. Їх так багато, що здається, ніби хтось розсипав пісок по чорному полотну. І раптом гуркіт. Копита б'ють по землі, іскри летять із-під них, і ти бачиш його, коня. Грива як полум'я, очі горять, а тіло – суцільна енергія, суцільний рух. Він не біжить від чогось, він біжить назустріч. Назустріч вітру, горизонту, світанку. Ось такий він, цей рік. Не про очікування, не про те, щоб сидіти і дивитися, як життя відбувається десь там, за вікном. Він про рух. Про те, щоб зробити крок, навіть якщо земля здається нестійкою. Про те, щоб довіритися собі, своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу, який давно щось підказує, а ти все не слухаєш. Червоний вогняний кінь не терпить зупинок. Але це не означає хаос чи безглуздий біг. Навпаки, це про те, щоб рухатися свідомо, відчути, куди тебе тягне, і не боятися туди піти. Бо найстрашніше в житті – не помилитися, а так і не спробувати. Цей рік любить сміливців. Не тих, хто кричить про свої плани на весь світ, а тих, хто просто діє. Тихо, по-своєму, але впевнено. Він поважає щирість, коли ти робиш щось не тому, що так треба, а тому, що інакше не можеш. Коли твоє серце каже «так», і ти слухаєш його, а не тисячу чужих голосів навколо. Можливо, ти відчуваєш, що щось назріло, щось, про що думаєш уже давно, але все відкладаєш. Може, це розмова, яку час провести. Може, рішення, яке час прийняти. Може, двері, які час відкрити або, навпаки, зачинити назавжди. 2026 рік, він саме про це, про внутрішню зрілість, про те, щоб зрозуміти: чекати ідеального моменту безглуздо. Момент – це зараз, завжди зараз. І якщо тобі здається, що світ навколо хиткий, що все змінюється занадто швидко, знай, що ти не один. Рік коня – це вітер змін, але вітер не руйнує, він розвіює туман, він відкриває обрії, яких ти раніше не бачив. Так, іноді вітер здається холодним, різким, незручним, Але згадай, після шторму небо завжди чистіше. Коли наближається новий рік, ми любимо шукати ритуали, щось, що допоможе правильно зустріти те, що прийде. І тут важливо не переборщити. Кінь не любить штучності, він відчуває фальш за кілометр. Тому все має бути простим, щирим, від серця. Щодо кольорів, червоний, звісно, але не кричущий, не агресивний. Радше той червоний, що в жаринах, глибокий, теплий, живий. Відтінки вогню – золотий, теракотовий, бурштиновий. Можна трохи білого, як іскри, або зеленого, як степова трава під копитами. Не обов'язково вдягатися з ніг до голови в червоне. Достатньо деталі – стрічка, шарф, щось, що нагадує тобі «я готовий до змін, я готовий до руху». На столі просто, не треба перевантажувати. Кінь, він степовий, вільний. Йому ближче щось земне, справжнє. М'ясо, запечене або тушковане, як символ сили. Зерно, хліб, каша, поживність, що тримає в сідлі навіть у далекій дорозі. Овочі, яблука, мед. І обов'язково вода. Чиста, свіжа вода, як джерело посеред степу. Вогонь і вода, вони в цьому році мають бути поруч, у балансі. Дім, твій простір, він теж має відчувати зміни. Не треба перевертати все догори дригом, але варто прибрати. І не механічно, а усвідомлено. Викинути те, що вже не твоє. Речі, які лежать мертвим вантажем, одяг, який не носиш, папери, що нагадують про старе. Зроби місце для нового, фізично і внутрішньо. Якщо є камін або хоча б свічка, запали вогонь. Подивися на нього. Вогонь очищає. Вогонь показує напрям. Вгору. Завжди вгору. Він не знає, що таке повернення назад. А бажання? Ми звикли складати списки. 10, 20 пунктів. Ніби більше напишеш, більше збудеться. Але кінь не любить метушні. Він любить ясність. Одне бажання. Справжнє, те, від якого щемить у грудях, те, про яке ти не можеш не думати. Перед сном, коли світло згасло, коли навколо тихо, закрий очі, не поспішай. Відпусти думки про рахунки, про справи, про те, що хтось сказав чи не сказав.
Дихай і запитай себе, чого я хочу насправді. Не те, що від мене чекають інші, не те, що модно чи правильно, а що хочу я. І коли відповідь прийде, а вона прийде, тільки дай їй час, прошепчи це бажання. Можна вголос, можна про себе, але щиро. Ніби говориш з давнім другом, якому не треба нічого пояснювати. Цей рік почує. Він почує тих, хто каже правду. Хтось запитає, а що буде? Кому буде легко, а кому складно? І тут треба сказати чесно: рік випробує всіх. Якщо ти звик до стабільності, до того, щоб усе було передбачувано і розкладено по поличках, тобі буде незвично. Кінь не стоїть на місці, він ламає шаблони. Він змушує дивитися на світ інакше. І так, спочатку це може лякати. Але згодом ти зрозумієш, то не руйнування, то оновлення. Якщо ти той, хто довго чекав, готувався, збирався з силами, це твій час. Кінь підхопить тебе і понесе вперед. Головне – не втрать момент, не сумнівайся. Коли відчуєш поштовх, рухайся. А якщо ти втомився, якщо останні роки були важкими і здається, що сил уже не залишилося, цей рік дасть тобі вогонь. Не той, що спалює, а той, що зігріває, той, що нагадує: ти живий. І поки ти живий, у тебе є вибір. Випробування – це не покарання, це запрошення стати сильнішим. Коли біжиш за конем, м'язи горять, легені болять, але потім, потім ти відчуваєш, що можеш більше, ніж думав, що в тобі є щось, про що ти і не здогадувався. Тож не бійся складностей. Вони прийдуть до всіх, у різних формах, але вони не назавжди. Вони, як перевал у горах. Важко підніматися, але на вершині інший вид, інше повітря, інше розуміння. І ось ми тут, у темряві кімнати, у тиші перед сном. Старий рік іде, і ти можеш відпустити його з вдячністю за все, що було, за уроки, за зустрічі, за біль, за радість, за те, що ти пройшов і залишився собою. А новий рік, він уже поруч, чуєш? Ніби далекий гуркіт копит, ніби вітер у гриві, ніби іскри десь на обрії. Він іде, і він не питає, чи готовий ти. Він просто іде. Але знаєш що? Ти готовий. Навіть якщо не відчуваєш цього зараз, навіть якщо здається, що попереду невідомість і страшно.
Ти готовий, тому що ти тут, тому що ти дихаєш, тому що в тобі є вогонь, може маленький, може ледь тліючий, але він є. І цей рік, рік червоного вогняного коня, він розпалить цей вогонь. Він нагадає тобі, хто ти насправді. Він покаже дороги, про які ти забув. Він змусить тебе побачити, що життя – воно не чекання, воно рух. Рух назустріч собі. Тож засни спокійно, нехай сни будуть легкими, а коли прокинешся, знай, що попереду стільки всього, стільки доріг, стільки виборів, стільки можливостей. У тебе все ще попереду, все ще попереду.